Ну що, друзі, поїхали далі по нашому огляду. Ось такий костюмчик, я його практично поносила вже по магазину. На мені XL. Можу вам зато переказати ті відчуття, які я отримую в процесі носіння. У мене набігло маса клієнтів, і я от в ньому побула хвилин там 5-10, і обслуговуючи клієнтів. І що вам хочу сказати? Костюмчик, звичайно, чудесний. Що я хочу вам показати? Тут відшпиляються рукави, роблячись отакими. Отакими. Можна, звичайно, їх так залишати, можна розшпиляти там частково, щоб робити собі ось такий цікавий розріз. Показую якість. Це дуже якісна двохнитка, ось така структурна. Там 95, складничок 95 котону і 5 еластану. Показую я, що я ще хотіла сказати? Ага, я ще хотіла сказати про рукави. Я хотіла сказати, що я, напевно, би одягала і сорочку туди. Навіть можна якусь цікаву сорочку з принтами, з чимось. Можна білу, звичайно, класичну сорочку одягнути, щоб ось тут її було видно, і рукави було видно, якщо їх відчепити геть повністю. Оце все на кнопочках, тобто це от і повністю можна відчепити. Тобто собі зекономити місце у гардеробній своїй або в шафі і мати одну річ і два образи. Все, як ви любите. По вишивці. Вишивка колоски в ромбах. Це все, звичайно, вишите, вишите якісно, зсередини воно не колиться, тому що вишито на професійних дуже крутих машинах. Взагалі бренд має